Всім привіт! Сьогодні я буду проходити Wall Hop Obby. Так. Поки що ізічно вообще. Если что, я такий новичок по wallhopам. Я так умею делать трохи. Иногда можу помилятися. Тут, наверное, не тільки wallhop, тут тільки ще й обична оббі. Есть, да, щоб такі, типа, а, пропадали. А поки я проходжу, ви можете поставити лайк, підписатись на канал, тому що я хотів вам показати свої навички. Надіюсь, ви їх оціните. А ми тим часом вже йдемо на ізі. Так, зразу кажу, якщо ви хочете теж навчитися, то вам потрібен е, шістдесят F P S, типу, ігра, тому що якщо ви попитаєтесь... А, подожди, я тут. А. Е, попитаєтесь якось пройти з маленьким F P S, то не раджу. Вам я раджу зменшити графіку або щось зробити в настройках, бо з другим F P S, ну, це неможливо зробити. Тож я зараз граю на шістдесят F P S. Таке об'єсть. І мені, дивіться, як удобно взагалі. Я не знаю, я знаю, що я знімав відео по як получить всі руки в Slap Tower.
Ну, зараз я хочу просто показати свої навички. Тут, мабуть, да, все по двадцяти рівням ми йдемо на норму. Все вже як обично. Я тут з якимись людьми проходжу, я їх обігнав. Якщо у вас такий хороший F P S, як у мене, то дивіться, що треба вам тепер хороша реакція. Бо дивіться, як тут потрібно. Типу, пригаєте і отут на ці полоски ви робите різкий типу в бік і пригаєте в, те, в той час. І у вас вийде трюк. Wall hop. Як у мене зараз виходить. Це у мене такий міні-спідран, я думаю. Так. Це виходить, я один раз тільки помив. Тут треба було трохи навчитися. Skip. Ну, все. Вона, як сказати. Друзі, якщо ви хочете, давайте зробимо таке міні-голосування. По чому ви хочете найчастіше відео? По roblox чи Brawl Stars? Напишіть в коментарях. І якщо коментарів буде більше, то я буду знімати частіше гру, про яку ви взагалі напишете про Brawl Stars або про Roblox. Тут я зараз... А як? Тут. Тож, проведемо таке міні-голосування. Так, друзі, тим часом я зараз вже на шістдесят п'ятому рівні. І я... Друзі, я дуже не знаю, чого в мене так, ну, чомусь, коли я хочу зробити wallhop на лестниці, у мене чогось виходить, не виходить.
Зараз вийшло. У мене таке рідко. О, ой, чуть не помер. шістдесят. Ну, ну, буває. Є. Я думаю, до сотого рівня дойду і на цьому закінчу. І ви оціните в коментарях як мої навички. Надіюсь, ви оціните це в хорошу сторону. А, так, у мене тут уже трохи не виходить. Ай. О, вийшло. О, і тут ще один трюк. Коли пригаєте, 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 і потім коли пригаєте назад. Отак. Міні-туторіал. Я, мабуть, в наступній серії продовжу. О, ні. Ненавиджу. Є, вийшло з другого разу. Я, мабуть, стану рекордсменом в Україні, бо Ріл Роза теж вміє такі штучки. Оце у мене зараз вийшло якимось чудом, бо я боком взагалі майже не вмію. Ой, ненавиджу ці штуки ваші. Оце ненавиджу, це іменно на лестниці ще. Вийшло. З другого разу, друзі. Так. А є. А, ну, здупив. Є. Поспішив. Розумію. Поспішив. Буває. А ви поки що оцініть мої навички в коментарях від одного до десяти. Або до, до мільярда, якщо хочете.
Майже. А тут дуже важко. А тут, да, free skip. Тут я щось. Yes. А, понятно, за донат. Мене щось відштовхує. I need sure. А, тут магазин взагалі. Добре, друзі, я тут далі не доходжу, тож я закінчу в наступній серії. Тож, всім пока, оцініть мої навички в коментарях. Пока!